Всім доброго дня! На дворі ще літо. І як же ми не можемо зробити літній такий швидкий пиріг шарлотка? Робити його можна з різних фруктів, які є. Ну, у нас буде з сливами. Так, сливи ми поділили навпіл, видалили кісточку. І запікати будемо невелику такі формочки. Для цього ми беремо бумагу, папір і намазуємо його маслом, змащуємо. Нам також понадобиться 2 яйця, ванільний цукор, цукор, сода, мука. І ще в нас четверта частина лимона, теж його туди додамо. Все, замішуємо наше тісто. Пиріг цей дуже простий, зараз побачите, як його готувати. Папір, бачите, вже в формочці. Важливо, щоб тісто буде рідке і щоб воно ніде не витікало у вас. Вбиваємо яйця. Отак ось трошечки солі. Цукру трошки більше. Можна сказати, 4 столових ложки. І добряче збиваємо його. Збиваємо до тих пір, поки цукор не розчиниться. Тісто не густе робимо, додаємо потроху муку. Через ситечко, щоб воно наситилось киснем. Ну і розпушилось трошечки. Тоді воно краще працює мука. Ще можна додати муки. Ну, точних пропорцій якби немає. Дивіться, смотря яке у вас яйце. У нас, бачите, два яйця всього. Вони такі невеликі. І муки скільки. Ну, щоб вона могла вилитися у форму і залити наші оці сливки. Додаємо пів чайної ложки соди. Це взагалі у нас, так можна сказати, пів порції. Гасимо її соду лимоном, бачите. Якщо лимона немає, можна оцтом погасити.
Бачите, вся сода повинна погаситись. Ну, в лимоні кислота є. І оцет це теж кислота, і вона буде тоді тісто підніматися. І перемішуємо. Оце тісто у нас вийшло, це максимальна густина, яка потрібна для цього пирога. Добавляємо сливи і перемішуємо гарненько. Перекладаємо, переливаємо наше тісто в форму. Гарненько все, дуже зручно працювати силіконовою лопаткою. Ну і розподіляємо його по всій формочці максимально, щоб воно було рівномірно. Бачите, так. Тут важливо, щоб всі фрукти, які у вас там є, ну в нашому випадку це сливи, щоб вони всі були в тісті. Зверху кладемо трошки масла, отак. Ну, а тепер самий такий основний лайфхак. Смачнющу скориночку робимо за допомогою ванільного цукру. Так посипаємо і побачите, який воно буде вигляд мати. Ставимо в духовку, ну ми в таку. І ставимо 180 градусів на 20 хвилин. Достаємо наш пиріг. Дивіться, яка краса. Зараз перевіримо. Запах просто неймовірний, дивіться, як вийшло. Цукор карамелізувався і така хрустяща-хрустяща скоринка. Зараз постоїть, ну, хвилин 15-20, ну, чим довше, тим краще, щоб остинув. А ви тим часом поставте вподобайки цьому відео, поділіться з ним з друзями, знайомими, підпишіться на мій канал. Наша шарлотка, пиріг цей приготувалась. Бачите, ми її вже достали, охолодили, прикрасили трохи зверху, притрусили цукровою пудрою. Пахне неймовірно смачно. Такий швидкий рецепт для того, хто хоче поїсти десерт який-то з чаєм, там, з молоком. Рекомендую. Беріть на озброєння. Всім дякую за перегляд. Смачного!